Вітаю, любі! Сьогодні у нас такий смачний літній десерт, яскравий, легкий, яким можна ласувати як на сніданок, так і в обід або вечерю, тому що калорій в ньому не так багато, а смакові якості просто фантастичні. Давайте приготуємо його. Візьміть ваші улюблені фрукти, ягоди, сметану, желатин та цукор. Желатин заливаємо водою та залишаємо на 10 хвилин, щоб він набух. До сметани додаємо цукор, ванільний цукор та добре розмішуємо вінчиком. Залишаємо на 5 хвилин, щоб цукор повністю розчинився. Ягоди промийте, абрикос розріжте навпіл, а потім наріжте невеличкими кубиками. Частину ягід залиште для прикрашання десерта. Желатин топимо в мікрохвильовці імпульсами по 10 секунд або ж на водяній ванні. Додаємо пару ложок сметани до желатину, щоб вирівняти температуру та щоб не утворилося грудочок, а потім все об'єднуємо та перемішуємо. Вливайте желатин, інтенсивно перемішуючи вінчиком, щоб всі компоненти добре з'єдналися. Тепер всипте ягоди та фрукти до сметанної суміші і акуратно перемішайте, щоб не пошкодити ягідки. Роз'ємну форму загорніть зовні в харчову плівку, так точно нічого не протече. Вилийте суміш в форму та прикрасьте зверху ягідками, які залишились. Якщо ви бажаєте, щоб десерт мав ще менше калорій, то візьміть сметану меншої жирності та покладіть менше цукру. Або ж замість сметани можна використовувати нежирний йогурт. Відправляємо в холодильник на 3-4 години до повного застигання. Коли тортик застиг, зніміть харчову плівку, пройдіться м'якою лопаткою по краям форми, щоб відділити желе, а потім роз'єднайте форму.
У нас вийшов чудовий легкий літній торт, яким можна прикрасити святковий стіл або ж приготувати в будні та порадувати себе прекрасним поєднанням солодкого сметанного желе з кислинкою стиглих ягід і фруктів. Друзі, бажаю вам смачних десертів та гарного настрою! Поділіться цим відео з близькими. А ми з вами зустрінемось в наступних випусках.